Чому не вистачає енергії? Частина перша. Коли у нас накопичується багато справ, на які у нас не вистачає сил, часу, енергії, у нас виникає що? Стрес. Правильно. Коли у нас підіймається стрес, ми починаємо прокрастинувати. І коли у нас починається ця вся прокрастинація, ми нічого не можемо робити, і це також викликає стрес. Таким чином, ми замикаємо себе у колі стресу і цього відчуття, що занадто багато всього відбувається, і ми не можемо себе змусити нічого робити. Тому що немає енергії, тому що є стрес. Що я рекомендую робити? Треба почати розгрібати всю ту купу, яка на вас навалилася. Я рекомендую почати її розгрібати з найпростіших взагалі речей. Те, що для вас є підйомним прямо. Від половини задач взагалі треба відмовитись. Просто викиньте нахрен, воно вам не потрібно. Ви маєте зрозуміти, що зараз можна викинути, від чого зараз можна відмовитися, що можна відкласти. І починаємо з найпростішого. Розгрібаємо, розгрібаємо, вам стає легше дихати, з'являється енергія в процесі, коли ми щось робимо. Не перед, не після, як ми пам'ятаємо, а в процесі. Тому перше, що ми робимо, коли в нас немає енергії, це ми маємо зрозуміти, чи пов'язано це з тим, що у нас занадто багато непід'ємних задач, у нас стрес, і ми прокрастинуємо. І ми знаємо, що з цим тепер робити. Ми знаємо, що треба починати з того, що поменше, від половини взагалі відмовитися, і починати з найлегшого. Бажаю.